Добрий день, дітки! Подивіться, який сьогодні чудовий день, як світить сонечко. Ой, а що це ми тут бачимо? Яка чудова хатинка і мишка. Привіт, мишко!
Привіт, Світлано!
А як
Привіт, дітки! Я рада зустрічі!
Ми також дуже раді, який в тебе гарний будиночок, як багато в тебе квітів.
Ой, Світлано, дітки, мені потрібна ваша допомога. Мене запросили на день народження. Мені потрібно зібрати букет квітів для мого друга. Але я зовсім забула кольори.
Дітки, давайте допоможемо мишці.
Я дуже, дуже рада буду допомозі. Дякую.
Ми з задоволенням підскажемо. Дітки, якого кольору ця квітка? Подивіться уважно.
Ой, дякую, я згадала. Біла, біла.
Правильно, тримай. Наступна квітка якого кольору? Так, правильно, дітки, дякуємо. Вона синього кольору. Тримай.
Синього, синього.
Давайте зірвемо якусь яскравішу. Ось о, як яблучко. Який це колір, дітки?
Не знаю.
Червоний, молодці, тримай, мишко. І ще не вистачає такого яскравого, як сонце. Який же ж це колір? Так, жовтий, мишко, тримай, запам'ятай, жовтий, як сонце.
Жовтий, жовтий колір.
І давайте ще додамо одну квітку. Який це колір? Підказуйте. Так, фіолетовий.
Фіолетовий, як моє платічко.
Тримай.
Дякую, Світлано, дякую, дітки. Але почекай, давай ще раз закріпимо кольори.
Давайте, дітки, допоможемо. Разом повторимо кольори. Жовтий,
Жовтий,
білий, червоний,
білий, червоний,
синій,
синій,
фіолетовий.
Фіолетовий. Дякую, Світлано, дякую, дітки. Але ж мені потрібна ще допомога. Яке ж день народження без вітальної листівки?
Дітки, допоможемо мишці створити листівку?
Дуже прошу.
Так, допоможемо, але це вже буде в наступному занятті.
До побачення! До